Криптовалюта не стане платіжним засобом в Україні. Голова ен бе у Андрій Пишний окреслив позицію Нацбанку щодо криптовалюти. І ось основні моменти. Крипта – це не гроші. Віртуальні активи не можуть бути офіційними засобами оплати в Україні. Це є принципова позиція ен бе у. Легалізація – так, але з контролем. Крипта може бути частиною економіки, але не має права підривати управління фінансовою системою, особливо під час війни. Важливо не допустити обходу обмежень. Є-гривня готують тест. Нацбанк завершує підготовку до запуску пілотної версії є-гривні. Рішення про повний запуск ухвалять після тестування. Орієнтир – Європа. Україна вибудовуватиме закони щодо крипти, враховуючи правила Є С. ен бе у вже спілкується з Є Ц Б та центробанками інших країн. Контроль та захист. Коли почнуть регулювати ринок крипти, регулятори мають бути готові. Потрібні повноваження та технології, щоб захищати людей та контролювати учасників ринку. Депутати та біткоін. Біткоін та інші криптовалюти декларують не лише депутати. Цей ресурс слід повертати в економіку. Червона лінія для регулятора лише гривня, яка залишається законним платіжним засобом в Україні. Підписуйся на мій канал, тут все про українські криптоновини.